А я не запізно з цією темою? Всім привіт, я Аліна, і це проект Active Generation. Сьогодні ми здійснимо навколосвітню подорож. Так от, на чому ми зупинилися? Ах так, у нас сьогодні спеціальний гість, з яким ви вже познайомилися, і це наш чудовий гномик. Я просто не могла не запросити такого красунчика до того, що він експерт з подорожів у часі та по світу, і розповість нам про всі деталі. А ще в нього є ось таке прекрасне чудове місце, аби посидіти тут з нами. Почнімо! Нашим першим відправним пунктом буде Японія. В Японії Новий рік – це не просто ніч, а цілий тиждень святкувань, який затьмарює навіть день народження імператора. Вечірка починається 28 грудня. І повірте, вся країна бере перерву в роботі до 4 січня. Це просто як одна велика загальнонаціональна відпустка. Уявіть собі, на дворі грудень і починається передноворічна метушня. Всюди з'являються новорічні ярмарки, супермаркети перетворюються на новорічну країну чудес, а в магазинах з'являються спеціальні відділи, присвячені святковим речам першої необхідності. Це схоже на різдвяний шопінг, але в турборежимі. Вибачте, українські магазини, у вас тут жодних шансів на перемогу. А тепер ось що цікаво. Ніякої мішури, ніяких блискучих кульок і точно ніяких червоних костюмів Санти. У Японії є свій Санта, вбраний у блакитне кімоно, який просто розслабляє і уособлює святковий дух без драми з даруванням подарунків. І забудьте про злих духів, які можуть зіпсувати вечірку. Японці все продумали. Вони купують хама, ці білі дерев'яні стріли, які наче вишибали новорічної ночі, відлякують небажаних надприродних гостей. А тепер поговоримо про даруму – буддійський талісман удачі. Це така кумедна червона лялька з порожніми очима. Ви загадуєте бажання, малюєте одне око, і якщо ваша мрія здійснилася протягом року, ви можете подарувати дарумі друге око. Якщо ж ні, то ви закінчуєте рік, спалюючи даруму. Ось вам і високі ставки. Бідна дарума. Проте тут немає ялинок, друзі. Натомість кадамацу – бамбук, ялинкові гілки та папороть, якими прикрашають вхід до будинку. Це схоже на версію святкового гламуру від матінки природи, але без пластикових кульок та мерехтливих вогників. Коли годинник б'є північ, японці прямують до буддійських храмів. Дзвонять у дзвони 108 разів. Це для того, аби відігнати гріхи та нещастя. І це насправді схоже на кнопку духовного перезавантаження Нового року. Адже хто б не хотів почати рік з чистого аркуша, правда?
І, звісно, святкова вечеря. Кожна страва має своє значення. Риба, овочі та яйця для спокою та цілеспрямованості, а ікра для сімейного щастя. Справжнє застілля з гарним настроєм. Так от, хоч офіційне свято триває тиждень, святковий настрій зберігається до 15 січня. Після цього настає час спалювати новорічні прикраси і повертатися до повсякденної рутини. Погнали до Норвегії! Ця країна знає, як перетворити зиму на святкову країну чудес. Сезон свят розпочинається 24 грудня різдвяними святкуваннями, яким позаздрив би сам Санта Клаус. А зачекайте, справжня вечірка починається в новорічну ніч. Ніч, коли норвежці вивільняють свій внутрішній святковий дух. Уявіть, вулиці та вітрини магазинів прикрашені чарівними декораціями, що створюють магічну атмосферу. На центральній площі Осло встановлюють різдвяну ялинку, яка, по суті, Бейонсе серед святкових символів. Напередодні Нового року навколо цієї вічно-зеленої сенсації збирається величезна родина. Співи, феєрверки, вистави і достатньо привітань, щоб зігріти навіть найхолоднішу норвезьку зиму. Норвезькі домогосподарки – це найкращі майстрині з прикрашання свят. Перш за все, геть старі меблі та безлад. Потім кожна кімната перетвориться на святковий шедевр із сосновими вінками, червоними стрічками та новорічним настроєм. У вітальні стоїть ялинка, а біля каміна чекають дерев'яні капці, що зберігають скарби від Діда Мороза для наймолодших. Напередодні Великої ночі прийнято відвідувати родичів і ходити по магазинах зі святковими покупками. І знаєте що? Більшість супермаркетів у Норвегії відчиняє двері з такими розпродажами, що навіть Грінч розпливеться в усмішці. Тепер поговоримо про традиції. Це немов святковий мікс язичництва та християнства, що створює унікальне норвезьке зимове святкування. Уявіть, у новорічну ніч ви відвідуєте церковну службу, підносите сірники як символ сімейного благополуччя, 31 грудня виносите на подвір'я пиво, щоб зігрітися взимку, і розпалюєте камін новими сірниками, бо чому б і ні? А ось невелика хитрість. Замість звичного щасливих свят норвежці вітаються з Різдвом Христовим Божий Юль. Деякі традиції є більш сімейними, передаються з покоління в покоління і зосереджуються на здоров'ї та добробуті на наступний рік. Тож в Норвегії зима – це не просто холод, а розсадник святкових веселощів і традицій, які змушують вас відчути себе так, ніби ви потрапили у святкову казку.
Тримайте свої сомбреро, бо мексиканські новорічні традиції схожі на фієсту, якої ви ніколи не бачили. Перш за все, мексиканці серйозно ставляться до новорічної ночі. Це не просто ніч, це повноцінна вечірка. Уявіть, повсюду золоті та червоні вбрання, ніби вбираються, щоб справити враження процвітання та любові. Чи то вдома, чи то в ресторані, чи то в фешенебельному готелі, все це для того, щоб заявити про себе. А тепер ось вам сюрприз. У той час, як більшість українців, ймовірно, вже у країні мрій, мексиканці тільки відкорковують першу пробку. Тому що що? Правильно, у Мексиці Новий рік настає на 8 годин пізніше, ось вам і фієста часових поясів. Але не хвилюйтеся, ніякого Санта Клауса з подарунками не завітає до вас. Ні, пане, ніяких подарунків під ялинкою. Українські діти в Мексиці, можливо, чухають потилиці, гадаючи ж, куди ж поділись їхні подарунки. А ось тут починається найцікавіше. Коли годинник б'є 12, настає час винограду. 12 виноградин, 12 бажань. Ця іспанська традиція з кінця 1800-х років стала світовою сенсацією, а мексиканці вивели її на новий рівень. Після поїдання винограду настає час для барвистого ритуалу. Візьміть дві стрічки, червону та жовту. Зав'яжіть їх на руку коханої людини, а вона зробить те саме для вас. Червона поглинає погані вібрації, а жовта притягує достаток. Це все одно, що налаштувати силове поле хороших вібрацій на новий рік. А тепер поговоримо про моду. Жовтий і червоний – зірки шоу. І ні, це не просто так. Люди навіть носять відповідну білизну в цих відтінках. Чому? Ну, жовтий магніт для грошей, а червоний – любовний талісман. Дехто навіть наважується і накладає їх один на одного. Це ніби я візьму трохи і того, і іншого, будь ласка. І якщо ви помітите когось, хто прогулюється з валізою в новорічну ніч, не дивуйтеся, це не заблукалий мандрівник, а людина, яка готується до подорожей в наступному році. Мексиканці виносять свої валізи на вулицю, вірячи, що це квиток до подорожей у наступному році. Подейкують, що це спрацювало для деяких людей, які хотіли вилетіти за кордон. Ось такий він мексиканський новий рік. Viva la fiesta! Тож після такої насиченої подорожі саме час розстебати ремені та повертатися до звичного життя. Ой, сподіваюся, ви насолодились цією подорожжю. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви якийсь із цих традицій спробувати наступного року втілити в своє власне життя. А також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, звичайно ж ділитися зі своїми друзями цим роликом і обов'язково переходити за посиланнячками в описі на інші соцмережі Active Generation. Ми дуже вас чекаємо.